Завжди вихователі мають певну таку мірку у процесі, у виховному процесі, до якої, ну, звичайно, стараються рівняти тих, які виховують. Це природній процес. А сьогодні бачимо фарисеїв, які намагалися зробити Божий закон такою міркою, до якої всі мають е, рівняти, до якої всі мають під, підтягуватися, щоби, щоби бути спасенними. Але якщо так задуматися, то Бог не мав, даючи нам скрижалі завіту, на думці те, щоби ми піднімалися до якогось рівня, щоби нас спасти. Не такою є основна мета Божого закону. Основна є дещо інша, і вона є в книзі «Вихід» дана. Господь, коли давав Мойсеєві ці скрижалі завіту, то сказав: «Тож коли щиро слухатимеш, слухатиметеся мого голосу і дотримуватиметеся мого завіту, будете моєю особливою власністю». Тобто мета цього закону, мета Божих заповідей була і залишається такою, щоби зберегти людину в Божій любові, щоби ми залишилися Божою власністю, щоби ми не віддали себе самих у власність якому іншому. І коли Христос сьогодні, ми бачимо Його, коли Він зцілює хворого на водянку, то насправді Він, ну, роблячи це у суботу, не відкликує Божого закону, тільки Він його виконує. Він, він виконує, якби сповнює, здійснює цей, цю мету Божого закону, Божої заповіді. Бо фарисеї, деякі фарисеї хотіли спотворити цей закон таким чином, що ну, цей хворий мав, ну, сьогодні не можна його зцілити. Сьогодні є субота, і сьогодні всі відпочивають, і не можна виконувати тепер, не можна зціляти. Це заборонено Божим законом. Але так насправді це були додаткові заповіді, які деякі фарисеї собі придумали. І в Божих заповідях, десятьох Божих заповідях немає, не написано, що не можна зціляти в суботу. І Христос, коли зцілив цього хворого, Він виконав Божу заповідь, Він виконав мету Божого закону, Він зберіг цього хворого в Божій любові.
І справжня християнська віра, вона ніколи не поневолює людини. Якщо я відчуваю, що Божа заповідь мене якось обмежує, що, що ну, в основному, якщо я відчуваю, що вона мене поневолює, якось обмежує, що це є лише якісь обмеження, які Бог мені дає, то це може означати, що в мене є дещо спотворений образ Господа Бога. Це може бути такий образ просто батька, який лише напоумлює, який, окрім цього напоумлення, не дає нічого іншого. Так якби він хотів, щоб ця Божа дитина, вона лише ем, доросла до якогось конкретного рівня, і це його єдина мета. Але в цьому немає любові. Справжня християнська віра, вона ніколи не, не, поневолює людини. Якщо я відчуваю, що я поневолений вірою, то може варто запитати себе, чи я впізнав справжнього Бога, чи може цей образ Бога, який в мене є, він не є випадково дещо спотворений чимось або кимось. Святий Павло пише: «Я маю великий смуток і безупинний біль у своєму серці, тому що мої земляки, вони не прийняли Бога, який прийшов до них, бо вони його просто не впізнали. Багато хто у той час уявляв собі Месію як того, хто прийде і зробить порядок на землі, так що всі вже будуть дотримуватися цього Божого закону, Божої заповіді. А тут виявляється, що приходить Месія, який, ну, зцілює в суботу, який хоче зберегти кожного люди, кожного чоловіка, кожну жінку, навіть найбільш грішних, хоче їх зберегти в Божій любові. Не такого, не такого Месію вони чекали. Бо, власне, справжній Бог не такий, зовсім не такий, що лише має очікування. Він перш за все любить людину. І потім теж очікує, але він ніколи не залишає людину на самоті з цими очікуваннями. Він допомагає їх здійснювати. Коли в когось, коли в мене, в кого-небудь є таке, така картинка, такий образ, уява, уявлення про Бога, що він дуже суворий, то так насправді це може призвести до, до того, що ну, я буду лише чекати на нагоду, щоб залишити такого Бога, щоб він врешті-решт мене залишив у спокої, щоб він ну, якби відчепився від мене, бо він мене лише обмежує, поневолює. І багато хто відійшов таким чином від Бога. І тому ці слова святого Павла, вони є досі актуальні, що є великий смуток і безупинний біль у серці, у серці Бога через те, що багато хто залишає Бога, бо його просто не впізнав, не впізнав його любові. І те, що ми сьогодні стоїмо перед Господом тут на цій літургії, то так насправді не є наша заслуга, тому що це заслуга Божого милосердя, це є наш дар, що ми можемо, що Він нас удостоїв, що Він нас удостоїв, щоб ми стали перед Ним і Йому служили. В літургії ми служимо Господу, тому що Він нас оправдав, Він нас спасає. І Христос не прийшов на те, щоб нас навчити, як пройти якусь там перевірку на, на брамі у святого Петра. Не така є мета приходу Христа, не така є мета Божого закону, Божої заповіді. Мета є така, щоб зберегти людину в Божій любові і, і щоб показати. І Христос прийшов на те, щоб показати нам, якою палкою є Божа любов до людини. Амінь.